Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Почалась Чорна п'ятниця з 29 листопада по 1 грудня. Дуже багато людей в магазині, уже практично все порозбирали по акційним пропозиціям. Бажаю вам приємного перегляду та гарного дня. Шоколад Міленіум молочний, родзинки та мигдаль та фундук 44 за 100 грамів. Сироп до кави Монік, солона карамель, ірландські віскі, вишня в шоколаді, ціна 21 гривня, 200 мл. Сушарка для взуття електрична 109. Пакети Майка 100 штук упаковка 17. Адвент-календар лялька плюс одяг 419. Новинка зефір білорожевий та глазурований 59, 320 грамів. Стожари 196 грамів, упаковка від Світоч 199. Новинка гриль електричний 1500 Вт 999. Ручний блендер 2 в 1 699. Три ступені швидкості, 1 рік гарантії. Електроплита, механічне управління, компактна для маленьких приміщень, автовідключення при перегріві. Ціна 799. Подовжувач на 5 розеток 249, 5-метровий. Набір декору кондитерського 6 штук упаковка 34. Пряник імбирний 12. Вага 25 грамів. Завезли знову новорічні льодяники по 22 гривні. Минулого разу їх так швидко розібрали. Суміш перців, упаковка 30 грамів, ціна 11 гривень. Суміш перців в баночці 80 грамів 44. Паприка копчена 37 90 грамів. Соус соєвий теріякі 21 гривня, класичний 17. Терка плоска кухонна з довгою ручкою. Ціна всього 15 гривень. Цукор ванільний 150 грамів 19. Рукавиці чоловічі 49.
Пряжа для в'язання 100% акрил 50 грамова, Туреччина 29. Колір лише фіолетовий. Стрічка LED 3-метрова 299. Завжди зі світлом. Лампа світлодіодна Євросвітло 10 Вт 29. Годинник круглий. Ціна 64. Настінний круглий на батарейках 189. І ось такий 139. Набір світильників 3 штуки, упаковка на пульті 174. LED підсвітка. Ліхтар ручний на батарейках 64. Оранжевий та салатовий з чорним. Ліхтар на батарейках ручний Луно 2 режими 55. Вимикач двоклавішний білий 29. Подовжувач для лампи 119 5 метрів. Набір для ліплення з повітряним пластиліном 109, 36 кольорів. Технопланктон полуниця 3 штуки, упаковка 22 гривні. Сушарка для риби 139. Свінгер рибальський на ланцюжку 64. Мінус 50% на усі зошити до 1 грудня. 96 аркушів, лінія 17 гривень. 8 гривень на 48 аркушів клітинку. По 3 гривні лінійка 12 аркушів. Набір канцелярського приладдя. Ціна 27 гривень. Прищепки кольорові. Упаковка 50 штук 34. Є ще такі менші за 19, 24 штуки. Статуетка декоративна гном 99 з підсвіткою. Прикраси новорічні дзвоники 6 штук, упаковка 49. Підсвічник ялинка 94, зелений та білий.
Гірлянда декоративна діаманти жовта 99. 20 лед. 200 лед 14,5 метра 99. Прикраси на ялинку 6 штук упаковка 49. Косметика дитяча в коробці 229. Гра настільна карточки, тільки не кажи так, українською мовою 55, вік від 7 років. Комплектація 36 карток. Іграшка м'яка святкова 129. Ялинка 149. Іграшка м'яка 229. Кіт музикальний танцюючий 149. Ось така цікава ще є на руку. Ціна 99. Ігровий набір для дослідів 129. Пакети подарункові 24. Такі більшого розміру. Ціна також 24. Ще є прозорий силіконовий за 29. Аромадифузор з паличкою 99. Декор для дому 88. Адвент-календар 419. Іграшки м'які. Іграшка дитяча музикальна 299. Набір подарункової косметики 229. В набір входить тіні для повік, помада та лак для нігтів. Конструктор пазл 3D від 6 років 149. Різдвяна карета з музикою та підсвіткою 299. Антистрес попіт 179. Телефон музичний з підсвіткою 119. Набір іграшковий сумочка, аксесуари 199. Таким було сьогоднішнє відео. Бажаю вам всім приємних та вдалих покупок. Поспішайте в Аврору, купуйте вигідно. Гарного вам та спокійного дня!